Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ми пропонуємо вашій увазі інформацію заступника міського голови Олександра Ясинецького щодо припинення безкоштовного харчування у загальноосвітніх школах нашого міста. Олександр Анатолійович, до нас надійшла інформація, що начебто з понеділка харчування у навчальних закладах, загальноосвітніх школах взагалі буде відмінено. Взагалі, що за ситуація, чому так сталося і які причини, і що мають робити батьки у даному випадку?
Я хотів би проінформувати коростенців, так би мовити, інформація з перших вуст. Я щойно приїхав з Києва, їздив спеціально з нашою делегацією Міністерства соціальної політики з метою з'ясувати от якраз оце питання, яке ви сьогодні ставите. Ну, моє завдання було поспілкуватися з міністром, вновь призначеним, але, на жаль, я не зміг зустрітися з нею, тому я зустрічався з заступником міністра Коломієць, який займається якраз забезпеченням або проведення тендерів на харчування дітей, постраждалих внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. З слів заступника міністра, тендер, який було оголошено і мав би вже запрацювати в березні місяці, по його інформації, вновь призначений міністр відмінила. Тим самим договір, який діяв на сьогодні, а саме сьогодні він закінчується, останній день харчування, відповідно, з понеділка харчувати нема кому, знову ж таки, по причині того, що тендер не проведений. І спілкуючись з посадовими особами, я зрозумів, що, як і взагалі в державі всі говорять про те, що йде перезавантаження влади, перегляд всіх існуючих і дотепер діючих договорів переглядається, тому, на жаль, заложниками, скажімо так, даної ситуації стали коростенці, і не тільки коростенці, а вся Україна, тому що міністерство проводить тендера на всю Україну. І виходячи з цього, в понеділок, як ви правильно підмітили, харчування безплатне, безоплатне, наголошую, харчування призупиняється. Розуміючи ситуацію, що вона не вирішиться сьогодні і завтра, ще на шляху до Києва ми визначили, тобто до Коростеня ми визначили, що наші харчувальники, які до цього часу надавали ці послуги, з понеділка будуть харчувати дітей за потребою дітей, але вже за батьківські гроші.
В подальшому, знову ж таки, зі слів заступника міністра, ці кошти, які будуть надаватись батьками дітям, будуть компенсовані державою. Але, враховуючи ситуацію загальнодержавну, я не впевнений і не можу стверджувати, і не маю на те ніяких доручень і підстав стверджувати, що ці кошти будуть там умовно за березень виплачені в березні. Можливо, вони будуть виплачені в червні або в вересні. Але я не виключаю, що і взагалі не будуть виплачені. Чому? Тому що ми чуємо з телебачення про те, що буде перегляд державного бюджету Верховною Радою. І які цифри і статті будуть в цьому бюджеті затверджені, ну, я просто не знаю.
А чи є прогнози, як довго буде триватиме така ситуація взагалі?
Ну, міністерство в своїх планах бачить, що цей тендер вони відміняють і оголошують новий. Згідно законодавства, проходження процедури нового тендера орієнтовно коливається в межах 2 місяці. Таким чином, ми з вами виходимо на практично кінець навчального року. І з великою вірогідністю я міг би сказати, що до кінця навчального року харчування буде проводитись за кошти батьків. Одна деталь. В понеділок ми для себе визначились, що харчувальники завезуть, ну, якби можна сказати, сухий пайок, тому що невідомо, скільки дітей будуть готові заплатити. Це мається на увазі печиво, чай, бутерброди і таке інше. Тобто продукти не термального приготування, тобто не гарячі продукти. А вже за понеділок директори шкіл поінформовані, що класний керівник або батьківський комітет, або там нянечка, не нянечка, вибачте, медична сестра проведе опитування серед дітей шкіл, і на вівторок уже буде замовлено повноцінне меню, виходячи з потреб дітей.
Якщо батьки дадуть згоду на те, щоб діти харчувалися за кошти батьків, я так розумію.
Так. Справа в тому, що ми розуміємо ситуацію, що не всі батьки готові сьогодні надати дітям кошти. І я не виключаю, що, можливо, буде ситуація, коли дитинка залишиться ну, скажімо так, голодною.
А взагалі в середньому скільки буде коштувати обід, якщо наші якраз харчувальники запропонують його платним для батьків в середньому?
Ну, давайте в зворотньому напрямку підемо. Середня компенсація місячна батькам від держави, наголошую, передбачається десь в розмірі 185 гривень. Це середня. Є вікові групи: молодша група, середня і старша. Комусь буде 200, комусь 170, а комусь 185. Це умовно, я ще не знаю напевно. І поділивши цю цифру на 21 день у місяць навчальний, це виходить десь в середньому на 8 гривень 50 копійок. Батьки можуть надати дитині більше, тобто на ту суму, яку готові сьогодні потратити батьки для своєї дитини, буде і забезпечено харчування. Це може бути і 13-15 гривень, але відшкодування буде якраз ось в таких розмірах. Це передбачено законом.
Я маю на увазі, чи не буде занадто висока ціна якраз таки на обід шкільний в їдальні, якщо дитина прийде, щоб якраз таки враховували батьки цю суму.
Ну, от станом до сьогодні середня вартість дітодня складала 12 гривень 50 копійок. Молодша група була 11, середня 12, старша 13. А середня вартість обіду складала 12 гривень. От з розрахунку такого треба. Але компенсаційні виплати складатимуть десь близько у середньому 8,50. Шановні коростенці, з понеділка наші харчувальники, а саме Коростень-Харч і Гудок, призупиняють безоплатне харчування дітей у навчальних закладах або в школах. Знову ж таки, я, мабуть, в даній ситуації маю вибачитись від імені держави, тому що, щоб було розуміння, це функція державна якраз, і держава забезпечує харчування безкоштовне. Доречне це вибачення чи ні, я не знаю, але, мабуть, я маю вибачитись перед коростенцями за таку ситуацію, яка склалася.